Ліцеїсти Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес України отримали унікальну можливість познайомитись ближче з роботою рятувальників. Захід був не лише пізнавальним, а й сповненим практичних занять, які можуть врятувати життя. На фасаді головного управління дітей зустрів тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Олег Кушнірук.
Саме головне, щоб після цих занять ви звідси вийшли вже з теоретичними, практичними знаннями і застосовували їх вже в повсякденній діяльності. Максимально прошу вас задавати найбільшу кількість питань, щоб ми вам сьогодні відповіли і ви впевнені були в своїх діях.
Далі ліцеїсти вирушили до саперів, які розповіли про правила поводження у разі виявлення вибуху небезпечних предметів. Юнаки та дівчата дізналися, що в Україні й досі знаходять залишки боєприпасів ще з часів Другої світової війни, а також сучасні міни та вибухові пристрої, замасковані під звичайні предмети. Особливу увагу рятувальники приділили психологічній підготовці. Фахівці-психологи провели практичне заняття з методів подолання стресу та тривожних станів, які можуть виникнути в екстремальних ситуаціях. Вони розповіли, як контролювати паніку та допомагати собі і іншим у критичні моменти. Не менш корисним стало заняття з медиками, які навчили надавати першу домедичну допомогу. Ліцеїсти на практиці відпрацювали навички накладання турнікету, зупинки кровотечі та серцево-легеневої реанімації. Одна з найзахопливіших локацій – демонстрація роботи кінологів. Спеціально навчені собаки показали свою майстерність та безпомилково виконували команди. Далі ліцеїсти спробували свої сили на імпровізованій смузі перешкод. Юнаки та дівчата долали бар'єри, переносили рятувальне спорядження. Окремою частиною заходу стало знайомство з технікою та обладнанням Де Ес Ен Ес. Ліцеїсти оглянули пожежні автомобілі, аварійно-рятувальне спорядження та побували в гаражі, де зберігається техніка, яка щодня рятує життя. Завершальним етапом стало відвідування класу безпеки, де підлітки переглянули тематичний фільм про роботу рятувальників та пригадали правила безпеки. Цей день залишив незабутні враження у кожного учасника, адже отримані знання та навички можуть стати вирішальними у критичній ситуації. Заступник начальника ліцею Ігор Шмельков подякував рятувальникам за корисний захід.
Сьогодні ми завітали до підрозділів Де Ес Ен Ес, де нам дуже була яскрава презентація та проведені деякі заходи, які дітей сто відсотків зацікавлять. І ми в майбутньому думаємо, що деякий відсоток наших дітей, випускників, буде поступати саме у вищі Де Ес Ен Ес. Але наше головне завдання – виховувати з них справжніх патріотів та громадян України.
Хто знає, можливо, саме серед цих ліцеїстів зростають майбутні рятувальники, які колись самі передаватимуть свій досвід наступним поколінням.